Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Це жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує. Дітки, запам'ятали, як звуть цього жучка? Вірно, це жучок сонечко. Погляньте, який він гарний. Жучок має чорну голівку і червоні крильця з чорними цяточками. Жучок кругленький, схожий на кульку. Сьогодні ми з вами намалюємо для нашого гостя друзів жучків, щоб він не сумував один. Прилетіло сонечко на мою долоньку. Крильця червоненькі, крапочки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Для роботи нам знадобиться основа зеленого кольору, чорна та червона фарба, водичка, серветка, пензлик та два поролонові спонжики. На маленький спонжик наберемо чорну фарбу, зробимо відбиток, трохи провернувши його на основі. Наберемо червону фарбу і зробимо відбиток поряд із чорним. Чорною фарбою і пензликом від чорного кружечка зверху вниз проведемо смужку. Зворотньою стороною пензлика намалюємо чорні крапочки. Наберемо чорну фарбу на пензлик і зробимо вусики нашому жучку. Ось так. Любі малята, ось такий чудовий жучок сонечко у мене утворився. А ми з нашим гостем чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!